Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і ми продовжуємо бавитися Mirror's Edge. І в попередній серії, як ви можете пам'ятати, ми прийшли е, на зустріч з якимось вбивцею. Тобто, ну, вбивцею того Поупа, якого нам порадив той Роуберн. Ну, коротше кажучи, якщо ви не дивились перших двох серій, ви і так нічого не поняли, що я сказав. Але ця зустріч виявилася пасткою, і на нас просто напало купа людей. І я уявлення не маю, чому так. Невже я настільки приречений вмерти тут на смерть? Хоча, можливо, на життя. <laughs> Гаразд. Ми намагатимемося дізнатися, що тут не так, але я бачу, мінти вже нас окружили. Тут є акуратний вихід?
Ого, Фейт, они притащили пулеметы.
Ну нічого, не страшно. Я з такими справився. Справлюся сам. Куда, козел? А хто там по мені стріляє ще? Фу, я думав, той чувак вообще безсмертний якийсь. Так, нам наверх треба дістатися. Щоб наверх дістатися, нам треба звідти відстрибнути якимось чином, чи звідси відстрибнути якимось чином. Коротше, звідкись відстрибнути якимось чином. От і все, що треба. А для цього треба туди перебігти. А для цього можна сюди було навіть не пробувати лізти. Хм, кулемет? Не, нафіг. Якщо треба буде, я буду знати, де його шукати.
По словам Дрейка, на другой стороне атриума должен быть выход. Ты должна пробиться к нему, Фейт.
Та зараз буду шукати, яким способом туди вообще попасти, чувак. Не ний. Що ти такий ний? Стоп, я можу викликати... Не, не можу. Але я можу сюди вилізти, і я не знаю, що це мені дасть. А, я попав на дах. І це зле, тому що... Вже ні, вже не зле. Так, мені треба вибити скло. А тепер треба акуратно сюди. І акуратно підсунутися. Давай, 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 давай. Ну, давай, давай. Хоч би мене не встигли вбити. Давай, розхитуйся, розхитуйся. Є, побігли, побігли, побігли. Ловись. Вилазь, вилазь. Давай. Живий. Це просто Unreal, я майже вже вмер. Хоча, можливо, там можна просто було перестрибнути, а не від стіни, та як я і це довго було. Е, я надіюсь, мені сюди. Що там, по словах кого, що там, куди там? Ага, з даху можна втекти. Ну, я пам'ятаю, добре.
Еще одна дверь, и ты сможешь убраться оттуда.
Спробуємо втекти. Супер, я надіюсь, що зможу. Три, два, один.
Похоже, наш маленький приятель вернулся.
Думаешь, он убийца?
Це той...
Я не знаю, но думаю, найду того, кто в курсе дел.
Не. Я не думаю. Тому що він тікає, а не вбиває наразі. І, і слідкує за нами, тобто це якийсь слідкувач. Ага. Ну і ми знову цього джекнайфа зловимо і... Від... Від... Відіб'ємо йому нирки. Він вже запідозрив, що я тут. А?
Эй, Фейти, как мило, что ты решила заглянуть.
Привіт.
После небольшой стимуляции Роуберн разговорился и поведал о встрече, назначенной с убийцей Поупа в торговой галерее.
И ты думаешь, это я, да?
Каніха?
Но когда я туда добралась, угадай, кто меня ждал.
Без понятия, Фейт. Я туда хожу только за пирожными.
Брехня.
Сильно разозленные копы. Ты случайно не знаешь ничего об этом, а?
Нет, Фейти, это был не я.
Ну-ну-ну-ну. Я ж тебе не звинувачую, що ж ти починаєш відправдовуватись, чувак?
Вообще, если бы я хотел твоей смерти, я бы просто убил тебя сам, не думаешь так?
Ні.
Ты прав. Тупица вроде тебя не смог бы организовать все это.
<laughs>
Ну, не надо быть бу.
Роуберн мертв.
Не думай, что есть рыба и покрупней.
Это не я.
Он возглавлял охрану Поупа целых пять лет.
О, это я давно знаю, Мерк.
А толку? Все как и раньше. Но, боюсь, я вынужден закончить нашу неожиданную встречу, Фейти. Куча дел, сама понимаешь. Постарайся, чтобы тебя не шлепнули.
Мерк, можешь не притворяться, что ты не подслушивал.
Как дела?
Поищи что-то на Піранделло Крюгер Секьюрити.
Момент. Зачем тебе?
Видела название этой конторы, когда была в офисе.
Офисе Роуберна. И кое-где.
Где еще? Броский логотип.
А.
Нашел что-нибудь?
Только то, что ожидал. Сигнализации, заборы, бронированные машины, частная охрана. Они делают мир безопасным, наверное.
Где они базируются?
Напевно.
Несколько офисов по городу и новый офис в районе доков.
Сбрось мне адресок.
Хочу наведаться в гости.
Давай, погнали. Цікаво. Але я би так не згадав. Тобто ми раптом говоримо з якимось чуваком, і тут, хопа, я знаю, ти підслуховуєш, а ну, я там два-три дня тому бачила якийсь логотипчик, а ну перевір, що це за хрінь. Добре.
Направляйся к зданию со знаком большой дурацкой собаки.
От іменно.
Войдешь через погрузочный док.
Окей, без питань. Це теж прикольний рівень. Та блін, тут всі рівні прикольні, тому що ця гра просто не перевершена. Мені подобається графіка в цій грі. Вона дуже така. Дуже така. Така-така. Ну і те, що видно свої ноги і чути, як вітер свистить за вухами, це просто геніально. Реально, це те, чого хочеться. Е, що звідси нічого не буде? Ніякого бонуса. Навіщо ж я сюди спуск... спустився?
Ясно. Це не варіант, якщо я впаду раптом, да? От типу як зараз. Я поняв. А, ні, я впав не в ту сторону. Ну тоді в мене єдиний варіант. Це відстрибнути сюди і вижити. Це фіговий, напевно, варіант. Я десь просрався. Туди я навряд дострибну. Хе. А, стоп. Чуть не прокакав. Суперсекретний секрет. Тепер придумати, яким макаром я маю вообще вижити і вернутися назад. А? Думаєте, є шанс тут дострибнути? Думаю, якщо розігнатися від самого-самого початку, то шанс мінімальний. Але є! Фу. Слава яйцям. Ми дострибнули. Звісно ж, моїм яйцям чим же. Дівчина з маленькими яйцями сюди б не дострибнула, вона б забоялася. До речі, тут камера знімає, і ніби мені пофіг, да? Чи що? Там же ж збоку тільки що видно було, як камера чітко висить і знімає все, що відбувається по вулиці. Я спокійно пробігся, типу, а я же ж, ну, оці всі бігущі, вони всі нібито поза законом. Наскільки я пам'ятаю. Чи я щось не так пам'ятаю? Тому щось тут не сходиться. Дівчинко, що ти таке? Ой. Так, ладно, ліземо наверх. Бо я впевнений, що тут нас чекає повна дупа. Е, гаразд. Я зрозумів, куди. Фух, навіть живий. Добре, що зловився, коли вистрибнув вбік. Так ви ж. Не знаю, чи ви коли-небудь пробували стрибати по дахах, але якщо пробували, то... Навіщо? Живіть нормальним життям. Для цього, для того, щоб попробувати симулятор бігання по дахах, у нас є якраз така гра. А самостійно бігати по дахах – це дуже небезпечно, хоча, чесно кажучи, всі цим займалися. В дитинстві реально тупо всі. Я можу поспорити, що і ви так само. Тому, кого я тут осуджую? Я ж такий самий, як ви був. Так, я, здається, знайшов єдиний вихід або єдиний вхід. Коротше, щось я знайшов. А що це в біса за хрінь? І навіщо вона?
Так, ти диви, який я ловкий, і зразу за пару секундочок виліз тут. Ага. Колись пам'ятаю в дитинстві, ну, коли в дитинстві, скільки то, шість років тому чи п'ять років тому я сюди ніяк не міг застрибнути, дуже довго парився. І не знаю чого, ну чомусь не міг відстрибнути від стіни і туди, і т п. Чомусь мені цей рівень завжди був дуже важкий. І не знаю чому, чесно, не знаю.
Отряд снайперов Гамма, что там у вас?
Вижу подозреваемую.
Ну нафіга ти це сказав, чувак, я ж тебе хотів акуратно знищити. Все, дякую. Тепер я можу всіх вбити.
Доложить обстановку.
О, чорт. А як прицілитись?
Патруль, что у вас?
Дякую, що підказали. Ой, один чувак вмер. Вау, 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 звідки це? Так, тепер треба тікати. І з... споглядати, звідки можуть ще в мене стріляти. Приблизно їх можна впізнати за прицілами. Не бачу там взагалі нікого. Гаразд, глянемо тут. Що, нікого нема? Щось дуже дивно, звідки ж тоді стріляють? Внизу бачу одного штрихана. Один, два, один. Ага. Лошара. Або я в упор сліпий. Що це? Ясно? А там далі? Тим більше ясно. Окей. Так, у мене є два шляхи. Або чекати тут і шукати кого вбити, або... Або забити болт і тікати. Думаю, другий шлях корисніший буде. І швидший. То стояти вон. Бачу, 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 почекай. А, стоп, тут є бочки. В бочки цікавіше стріляти. Завжди так було у всіх іграх. Гаразд, а тепер нам пора. Пора, пора. Надіюсь, я не вмру. І хто робить такі довгі кабелі від одного будинку до іншого? І навіщо? Це інше питання. Але гаразд, зробили вже тут. То ваші про- проблеми, як то кажуть. Ой-ой, я, здається, тут не схоплюся. Але вижив. А отже, все добре. Нібито. Я так впевнений, що я пропустив велику зону, велику площадку таку, і там, можливо, багато всяких бонусів і ніштяків було. Але нічого, наше завдання зараз не шукати бонуси та ніштяки, а пройти забавку і дізнатися, який же ж буде кінець у цієї гри. А якщо вам не цікаво, я вже казав, що робити в таких випадках.
Думаю, можна ось так. М, як? Що за фігня? Чого наша героїня падає? О, падає, мій ніжний гей. <laughs> Що за хрінь? Отак, я так і поняв. Так, мені здається, сюди. На здоров'я. Чорт! Не очікував. Жорстко. Це вже якийсь Outlast. Хе. Я так розумію, просто я тут вже не піднімуся, бо там був момент, де не можна перейти, наприклад, ось тут. Йой! Фіговий рівень. Точніше, дуже небезпечний. О, я, я цей рівень згадав. Тут можна годинами проходити його насправді. І його важко буде пройти. Хизи, що робити. Погнали. Ага, ти думав, чувак. Поки що тікаємо. Там рішимо. Є. Піднімись. Ні, фігова. Ідея була. Ладно, щось придумаємо. три, два, один. Та йди сюди. Ще разок. Це буде довго. Цей рівень проходитиметься довго. Розганяємось. Давай. Та... Важко буде відібрати зброю у них, коли дуже важко такий напряжний момент, як зараз. Але будемо пробувати. Один раз в мене вийшло, але далі я затупив, бо в мене закінчились патрони. І що тепер робити? Не проходити заново, чи що? Так, тут вже просрано. Отак от візьмемо.
Замінимо на цю пушку і все одно нічого не знайдемо, напевно.
Похоже, впереди главный офис ПК.
Зараз глянемо, що таке Б К. Е, кльово, коротше. Нафіга я сюди прийшов? Це звідси він вибіг, да? Ясно, поняв. Так, пушка вже мені, напевно, не пригодиться, хоча... Не кажи гоп, як то кажуть, да? Я думаю, що я зараз гопанувся, лоханувся. Ой.
Э, это я, Джонсон, из э, «Паразиты без проблем». Подтверждаю заказ на одиннадцать часов. Судя по звуку, огромные у вас там крысы. Увидимся.
Ага, дійсно, у нас тут чувак криси такі, що ух. Ну. Що за хрінь? Як тут зайти? Я не знаю. Але мені сюди треба. Ага, все знаю. Не тупий же ж я. Гаразд, трошки, як бачите, туплю. Але загалом більш-менш розумний. Так, там щось про Роберта Поупа говорять. Бжик, взяв. Загалом я дуже мало секретів знаходжу, але нічого страшного.
Вторжение в районе погрузочного дока. Всем свободным подразделениям немедленно прибыть на место.
І нафіга? Я молодець. Я вже думав, що зараз все спочатку. А тепер акуратно і розвернемось. Ти диви, а тут нічого нема. Тоді, значить, все-таки нам всередину. А-а-а. Тут бувають моменти, коли нічого не шипить, але... Ага, то треба розхитуватися таким чином. Вперед і назад, і чим більше я розхитаюся, тим краще. Сто процентів. Будь ласка, є. Мадафака. Я розбив собі коліна. І все, що тільки міг. Але все ж я живий, а це вже добре. Так, ну принаймні непогано. Мені здається, що зараз...
Согласно планам, за конвейером должен быть проход.
Я надіюсь, зараз не будуть знову мене обстрілювати. Е. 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 Чи хтось би міг мене пропустити всередину? Хе. Шановні, тут, здається, якийсь глюк в грі стався, я не можу вийти, не знаю, що робити. Поясніть мені, що робити. О, ні, що робити? О, ні. О, ні. Хм. Так. Надіюсь, що це щось... Нічого це не дасть, да? Я можу, в принципі, залізти до вікна. Але нафіга? Окей, заліз. І що?
Поторопись, пока тебя не нашли, Фейт.
Та думаю я, що ти не, не підганяй мене, мужик. У мене тут важкі думи. Сижу і думу гадаю. Чому я не сокіл? Чому не літаю, чувак? Так. Я думаю, що логічним кроком буде перелізти в цю сторону і... І думати далі тут. <laughs> Але я, здається, тут був. Або не був. Господи, все таке однакове. Що тут в біса робити? Не знаю. Спробуємо внизу щось знайти, якесь рішення моєї проблеми. Так. Судячи по всьому... Судячи за все, швидше за все, судячи по всьому, мені все-таки ось сюди. Тому що тут єдиний ящик, на який я міг вилізти, і не знаю, що це мені дало, але... Опа, а отут є прохід. А отже, я вже там, де треба. Як мінімум, трішки. Не, стоп, тут я міг бути вже. О боже. Куди далі? На, якраз сюди. Так і думав. Гаразд. Є один ризикований варіант. Застрибнути. Нікуди. На, от якраз нікуди я хотів застрибнути. Це той варіант, який я хотів. Ви вгадали. О, чорт. Це буде жорстко. Стоп, я тупак. Отже ж, сюди можна було залізти ще. Але тепер звідси придумати, мабуть, сюди. Давай! Фух. Я вже тут сам чуть не рожаю, коли вона не долітає. Так. Мабуть, якось так, але не так. Щось десь про... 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 Просрали. Треба подумати зараз логічненько. Ні-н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 і. Добре, що я не впав на смерть. Повезло просто. Що ж я так зразу не догадався зробити? Ото тупак. Так, ну все добре. І ми нарешті таки попали всередину в цю кімнату. І нарешті можемо... Ні, стоп, це не ця кімната, але все ж тут є теж переговорник.
Да поднимешь ли ты трубку? Ко мне вломились! И твои парни позволили им уйти! Четкая работа!
Не.
Ты издеваешься? Не думай, что я не сообщу кому надо, долбаные любители!
Окей. Так, і тепер я можу тут спуститися, здається. Принаймні, хотілося б в це вірити. А отже, можу тут пролізти і проїхати.
Несанкционированное включение энергии в цеху.
І втекти.
Подразделение два и восемь. Взять под охрану зону А два.
Ты должна быть уже рядом со станцией П К.
Може бути. Персонального комп'ютера. Я не знаю, що таке П К. Раз, треба глянути, що таке П К. А, Піранделло Крюгер. Хто ж знав, що це їхня назва така дурнувата. Ладно, хто уважно слухав, той знав. Крім мене. Я, значить, не уважно слухав. Е. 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 І що тут в біса робити? Ви підкажете, куди йти? Я ж звідси прийшов. Чорт забирай, для цього... Для... Чи звідки я прийшов? Звідси може? Пф, коротше, та кімната не має сенсу взагалі. Тут я точно не був.
Он должен быть где-то под тобой.
Не? Окей, шукаю. О-о, здається, мене вже знайшли. Я чую, як мене вже знайшли. Та що ж за хрінь, яким чином я маю вниз спуститися? Я бачу тут сходи, а як я на ті сходи маю попасти? Чорт забирай. Це нереально. Це просто великий капець. Скільки можна це... А, стоп, я догадався. Ось таким чином, точно. Я молодець. Єс. Ліземо вниз. Поїхали. Ми внизу. Окей. А отже, ми мо... І все заново. Так.
Он должен быть где-то под тобой.
Да я в курсі, пацани, я вже догадався. Бачили, там були пацани якісь. Жик. І тепер отакого. Брррр, па-па-па-па-па-па. Оп-оп-оп, оп-оп. Хоча тут є теж якийсь прохід. Ні, я туди не хочу. Ладно, йдемо сюди. І тепер. Чорт забирай його. Куди тут? Невже мені треба перестрибнути? Гаразд, я попробую по стінці, а тут... Отаким макаричем. І так зловитися, і спуститись в самий низ. Нічого собі в мене вийшло. І здається, таки я попав туди, куди треба.
Ай, забагато тексту, але я думаю, це якийсь прикол. Веселий, дуже цікавий прикол. Хочете, почитайте. <laughs> Так, тепер здогадатися, куди в біса мені треба йти. Можливо, мені сісти в цю машину? Ні. Точно ні. Так, і тут також... Найдіть командний центр. Та ж написано було, що піді мною. Я звідси застрибнув сюди, попав вниз, все добре. І де цей командний центр? О боже. Невже я його не знайду? А, якась весела штука. Ні, стій! Ти мене забув. А, стоп, ні, дякую. Я і тут пережив. Не знаю, можливо, мені не треба сюди стрибати. Ну, але це єдиний вихід, який я бачу. Та пофіг, стрибай. Та стрибай вже. А, я вже зістрибнув. Що ж, десь тут має бути командний центр Піранделло Компані чи щось таке. Ну, але ми його знайдемо вже в наступній серії. Тому з вами, як завжди, був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Ми проходимо Mirror's Edge, чи точніше допроходимо, тому що так треба. І зустрінемося з вами у наступній серії. Бувайте!